Такий глибокий, нечіткий сигнал, глибина десь приблизно пів метра. Ось, гарнесенько. Під старим дубом знайшов гарний сигнал. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо на такому австро-угорському таборі періоду Першої світової війни. Ну що ж, зрозуміло, будемо шукати, знаходити капи на апцайхени і різноманітні артефакти. І, звісно, я вам все покажу. Друзі, не забувайте підтримувати наших захисників. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може допомогти врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. І не забувайте підписуватись на наш телеграм-чат, тому що там дуже-дуже цікаво і затишно. Посилання також в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати артефакти, а вони сьогодні будуть, тому що місця тут чудові. Друзі, давно я тут не був і бачу, що там, де колись було сухо і я копав пляшки і різноманітні сигнали, зараз вода, а саме крига. Снігу в лісі не залишилось, але сьогодні гарна, суха, морозна погода. Ходити надзвичайно приємно і будемо шукати. Ось такий пагорб над болотом, і саме на цьому пагорбі є декілька бліндажів, а довкола були намети. Один з перших артефактів – це ось такий дашок від труби до пічки, чи як це називається правильно, я не знаю, ну але це означає, що тут стояли пічки, солдати собі палили, грілися і ось таке залишили. Ще знайшов декілька гудзиків, декілька гільз, нічого особливого, але сигнали є, і це вже дуже тішить. І сподіваюся на щось значно цікавіше, ніж ось це. Мабуть, що солдати тут були у зимовий період часу, якщо залишили по собі ось такі артефакти. Ви бачите це? Ось там кругленьке зелененьке. І, здається, в мене перша монетка на сьогодні. Ось ще такий гарний відбиточок від монетки. І ось сама монетка. По розміру наче два гелера. Але подивимось. Подивимось, подивимось, що ж це таке. Унікальне і дуже гниле. Розсипається в руках, друзі. Це щось неймовірне. Погляньте, як патина злазить. Я гадаю, що ми навіть не визначимо, що це за монета. Але це не два гелера. Це мідна якась монетка, можливо, один крейцер 1850-х років. Зараз, друзі, я краще помию і вам скажу, що ж це таке за чудо. Інколи, друзі, хоча б за діаметром або товщиною гурту можна визначити, що ж це за монетка. Ну, але не в цьому випадку, тому що вона дуже обгнивша, втратила велику частину свого ж діаметру.
і товщини, тому здогадки. Можливо, це один крейцер 1860-х років. Можливо. Але не факт. Але це не геллер, тому що монетка мідна, а гелери нікелеві. Мідно-нікелеві. Понад 100 років тому хтось тут ходив і загубив цю монетку. Можливо, загубив і більше. Збереження монет в такому ґрунті, вогкому, пісочно-торф'янистому, звісно, не дуже. Але срібло і золото зберігаються гарно. Тому будемо шукати лише срібло і золото. Щось я сьогодні гарне знайду, тому що ось в мене є підкова вже на успіх. Так що, друзі, чекайте, чекайте у цьому відео карколомних знахідок. Насправді не знаю я, чи будуть знахідки, але на це сподіваюся. Продовжую ходити ось такими трішки кущами. Тут є різноманітний рельєф, і пагорби, і долини, і ось такі чагарники. І всюди можуть бути цікаві знахідки. Був гарний потужний сигнал, і викопав я ось таку кришечку. Не знаю, від чого ця кришка. Погляньте. Ось тут ключик, щоб вона зачинялася. Можливо, від якогось тубуса. Не знаю. Хто знає, пишіть у коментарях. Разом визначимо. І я копав цю кришку, розбив пляшку. Ось таку. Але пляшка без літер була порожня. Але це означає, що потрібно обережніше копати, тому що тут можуть бути пляшки. А серед пляшок є різноманітні і гарні. І, до речі, колекційні. Пляшки теж колекціонують. Хтось колись давним-давно викопав ось таку австро-угорську тарілочку, кришку від казанка. Викопав та ще як копав, декілька разів поцілив лопатою в неї. Ось тут, тут. Неважливо, в принципі, вона вже була трішки гнила, емалі майже не залишилося. Але все одно артефакт, який можна вам показати. Комплектна, з ручкою. Ось така. Залишу її тут для майбутніх поколінь. Знайшов такий чіткий глибокий сигнал в такому гарному пісочку. Гадав, що вже якась медаль або пряга. А виявилося, що це ось консерва. Але подумав, ну так глибоко, і що, одна консерва? Попробую я копнути глибше. І вже я зачепив пляшечку. Не знаю, чи вам видно. Ось там пляшечка, ось тут. Вона гарненька і, мабуть, цілесенька. І там ще щось є. Зараз буду розкопувати. І, звісно ж, вам все покажу. Сподіваюся, що з літерами гарні пляшки. Ну що ж, момент істини. Пляшечку я вже зрушив і будемо її діставати.
Ось, гарнесенько. І що у нас? Пляшечка з-під вина. Жодної літери немає. З-під вина або з-під мінералки, або лікеру. Щось в цьому дусі, але там ще є щось. Тому копаємо. Мало, друзі, пили солдати. Більше пляшок не викопав. Лише ось дві цеглини і ще одну консервну банку. З'їли дві консерви, запили вином і все це викинули. Ну, в принципі, ось такий бідний обід, чи вечеря, чи сніданок це був, я вже не знаю. І, мабуть, ніхто знати не буде. Закопую цю ямку і йду шукати далі. Був такий глибокий, нечіткий сигнал, глибина десь приблизно пів метра. І викопав я ось такі залізні артефакти. Спершу подумав, що це фрагменти шрапнельних снарядів. Просто рвані стакани, рване залізо. Але придивився, щось воно такої форми досить правильної. І потім поглянув, і знаєте, що це? Це, друзі, набивки на австро-угорські черевики. Так гарнесенько поскладені. І, можливо, ще сплетені, ось, видно, дріт. Бачите, сплетені дротом. Ось такий схрончик. Ось тут також дріт. Видно? І там ще є. Я буду копати, тому що там, де набивки, можуть бути і пляшки. Ось погляньте. Тут, можливо, штук 50 їх є. На 25 пар чобіт. Ось так. Мабуть, тут в бліндажі чи в наметі жив майстер, який ремонтував взуття. Ну що ж, буду продовжувати копати і викопаю всі, і, звісно ж, вам покажу. Що ж, друзі, в кого який розмір? Пишіть у коментарях, тому що взуття вистачить для всіх. Ось такий схрон чоботаря. Багато він працював. І, до речі, в ці часи чоботар був надзвичайно важливою людиною, тому що без нормального взуття немає доброго життя. І на фронті це особливо. Тому всі йому дякували, коли він лагодив черевики, а можливо, ще й платили гарні гроші. Отже, намет чоботаря тут був, і видно, що він робив черевики. Всі черевики австро-угорські, звісно, ось такі. Берці того типу, того часу. Висота їх була невелика, ну як сучасні берці. Ось так. Шипи на підошвах.
Каблуки ось тут, а тут шипи, такі цвяхи мали бути залізні. Ось їх трішечки видно, ось ці горбочки. Це ржаві цвяшки, набивки. Ось тут без підошви. Видно, що немає цілих черевик, є фрагменти, тобто майстер щось відрізав звідси, доточував в інше місце. Ось тут навіть фрагмент шнурівки залишився. Ось такі речі. До речі, більше нічого немає. Лише черевики, ще набивки ось такі. І вже понад сотню я викопав, ну, такими пластами. І, в принципі, все. Але цікаво. До речі, жодного фрагменту скла. Після важкої роботи не випив трішечки вина цей чоботар. Ось погляньте, який розмір. Ну, не знаю насправді, який це розмір, але дуже маленький. Але скажу вам, солдати були молоді, 18-літні, 20-літні хлопці, тому і розміри такі. Я би вже, мабуть, годився в ландвер. Ну, але це вже інша історія. Що ж, друзі, продовжую шукати, закопую цей схрон і шукаю тут Каппенабцайхена. Можливо, тут буде Каппенабцайхен найкращого чоботаря по версії цього полку. Копав сигнал і викопав ось таку пробірочку, мабуть, щось пов'язане з медициною. Забираю собі для експериментів. Вона цілесенька, без сколів, без тріщин. Ось такий посуд на позиціях Першої світової війни. Під старим дубом знайшов гарний сигнал і вже думав, що це Каппенабцайхен, але ні, не зараз. Ще ні. І ось це така річ. Спершу подумав, що це гільза, як витягнув. Але придивився і помітив, що ні, це не гільза. І на мою думку, це фрагмент від запальнички. Ось тут рештки припою, а це означало, що тут щось припаювалося. Можливо, там припаювався елемент з кремнієм. В когось щось інше спало на думку при вигляді цього артефакту, пишіть у коментарях. Здається мені, що є монетка. Ось ця монеточка. Сподіваюся, цього разу ми вже визначимо, що це за монета. І, мабуть, що це два гелера. Мабуть, що, але я ще не впевнений. Ні, друзі, це два гелера. Ось, бачите двійку. Року, на жаль, не видно. І почистити її так, щоб рік було видно, неможливо в лісових умовах. Ось тут мав бути австро-угорський герб, але його, на жаль, також погано видно. Але це вже 100% два гелера, австріяк якийсь загубив. Ну, а можливо, українець. Поряд з монеткою у мене такий австро-угорський артефакт, і саме це освітлювальна трубка.
Австро-Угорська. Чого тільки ті європейці не мали. Навіщо їм ось такі освітлювальні трубки? Могли б смолоскипами все підсвітити. Ну, звісно, я жартую. Ця річ була необхідна і добре себе зарекомендувала. Були тут гарні пляшки. Ось хто скопав пляшки і, бачу, залишив декілька гарних розписаних, але, звісно, битих. Ось така бехеровка. Джон Бехер. Тут австро-угорський такий орел гарненький. І тут ще пише гарно щось. Ну, одним словом, на жаль, бита пляшка. І ось така пляшечка. Теж розписана зі всіх сторін в літерах і навіть дно в літерах. Шкода, що розбиті. У мене ще одна запальничка знайшлась, ідентична, як і попередня, але тепер вже під сосною. Погляньте, друзі, верхня частина вона відлетіла, відпаялась, і я тут розгледів, що тканину всередині. А це означає, що це 100% була запальничка. Ось тут ще гарно збереглось нікелювання. Або був один той самий майстер, що робив траншейні запальнички, або це фабрична була запальничка. Не знаю, цілої ще не знаходив, лише ось такі фрагменти. Погляньте, яка цікава підкова, якої форми. Здається, такі підкови використовувалися для хворих коней. Ну, тобто, якщо в них з копитами щось було не так. Ну що ж, ось такий артефакт, теж цікавий, біля бліндажа. Були тут і коні в австріяків, а капенів абцайхенів поки що я не знайшов.
Ну що ж, друзі, час їхати додому. Сьогодні викопав ось такий схрон чоботаря. Не кожного дня стільки черевиків можна знайти. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі до відео. І не забувайте підтримувати наших захисників. Слава Україні! До зустрічі!